Мої вітання, з вами архітекторка Анна Бажан і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Сьогодні зі мною в ефірі моя колега і найкраща подруга Аліна Захарченко. Мої вітання. Будемо з нею говорити про архітектуру, де я буду задавати питання, будемо згадувати нашу юність, молодість і зрілість. Все про професію архітектора тепер в діалозі. Мої вітання.
Привіт, привіт.
Перше питання. Як ти знала, що хочеш стати архітекторкою? На що опиралась, обираючи професію?
Мабуть, як і більшість архітекторів, я любила малювати. Ходила в художню школу і, в принципі, посвятила, мабуть, половину всієї школи на малювання. У мене це виходило і мені подобалося. Відповідно, перші професії, з якими асоціюється малювання, це дизайн або архітектура. Скоріше за все, це йде з дитинства, тому що коли я була маленька і щось малювала, всі говорили: ой, як красиво, мабуть, будеш архітектором. Звичайно, це якось вплинуло на це рішення, і мої батьки також на це вплинули, адже мій дідусь і тато архітектори. Тому можна вважати, що ця професія була нав'язана мені ще з дитинства, і коли настав час думати про вступ до вищого навчального закладу, це було нескладно, адже я знала, куди веде моя дорога.
Ну, тобто, виходить, все було порівняно передбачено, і ти бачила перед собою найважливіше – це приклад, як воно в реальності відбувається, і ця професія, виходить, для тебе вже була привідкрита порівняно з людьми, які нічого про це не знають.
Скоріше за все, що так, бо, то, бо коли у мене були якісь запитання, а що це таке архітектура, мені завжди хтось пояснював, да, там розказував, що ось ти там будеш проєктувати, це пов'язано з тим чи з іншим, да, і ти вже, в тебе появлялася якась уява. Тобто це не просто викладач, да, там в школі, коли ти розумієш, що це таке, що ти приходиш в школу, викладаєш, а тут щось інше, щось те, до чого ти взагалі не дотичний. І в цьому випадку так, мені допомогли саме, ну, батьки.
Я могла б тільки про це мріяти, бо я була свого роду унікум, і мені питали постійно, типу, Аня, а може тебе все-таки хтось малює, а може, ну все-таки розкажи, бо я теж ходила в художню школу, і все, на що я могла опиратися, завжди казала, ну, у мене дідусь вірші писав. У мене дійсно ніхто не був такий творчий, більше прагматичні люди були. Друге і найскладніше в професії – це вибір навчального закладу. Чому НАУ і коледж? Адже коледж формально економить лише рік. Як взагалі ти до цього прийшла і планувала цей шлях?
В моєму випадку коледж – це не економія року, а навпаки, я навчалася довше на один рік відносно моїх однокласників. Я не дуже добре навчалася в школі, мені давалися тяжко точні науки, і тому мої батьки, як, як і я, боялися, що я не здам ЗНО після одинадцятого класу та обрати бажану професію, ну, в моєму випадку це архітектура, так?
Саме тому вирішили попроб-, спробувати вступити до коледжу архітектури та дизайну після дев'ятого класу. Там були вступні екзамени рисунок, математика та українська мова. Все це можна було з легкістю здати та потрапити на архітектурний факультет, що в мене й вийшло. Хочу зауважити, що саме в коледжі мені дали такий жорсткий фундамент освіти в архітектурі. І в цілому, ну, дивлячись на те, що перший рік у нас була шкільна програма, так, ми дотягували те, що, ну, ти ж після дев'ятого вступаєш, так, і десятий-одинадцятий клас за рік ти екстерном ніби закінчуєш. Все одно був дуже чіткий підхід. Хороший спеціаліст вели пари, і в цілому за рахунок того, що ти в коледжі три роки з чотирьох учиш свою спеціальність. Перед вступом в університет в тебе є можливість вирішити, чи дійсно архітектура те, що тобі подобається. В моєму випадку мені пощастило, адже профільні предмети мені давалися краще всього. І я обожнювала проєктувати, вчити норми. Мені було це дуже цікаво. Тому після коледжа я на всі сто відсотків була впевнена, далі тільки архітектура. Мій вибір впав на Львівську політехніку і НАУ. В обидва вузи я вступила. За вступними екзаменами, ну, на той момент не потрібно було здавати ЗНО після коледжа, а просто ти йдеш і вступаєш або на третій, або на другий курс. Щодо Львова приїжджати я не хотіла і все ж таки обрала НАУ. Своїм вибором я не жалкую. Там дійсно навчали. Хочу додати одну річ стосовно навчання. Хто вчиться, той і научиться. Я вірю в цей вислів і впевнена, що так і є. Я навчалась, ходила на всі пари і вчасно здавала всі курсові роботи. Відповідно, було тяжко, але я дійсно винесла звідти те, що могла. Я знаю людей, які вчилися на моєму ж потоці в НАУ, і вони жалілися, що ось там в НАУ нічого не учать, вихователі не ті, пари погані чи ще щось. Я дивилася на них і думала, ну а чому? Ну, бо, в принципі, програма хороша, ти робиш багато роботи, так, це все було достатньо великий об'єм. І ти приділяв ну, для цього дуже багато часу, відповідно, ну, не винести звідти взагалі нічого неможливо було просто.
Взагалі, вибір університету для мене був складний, бо я мала поступати в Львівську політехніку, а для тих, хто навчався в Івано-Франківську, в Чернівцях і взагалі західна частина України, то для нас, якраз цих людей, західників, Львівська політехніка – це було щось таке, як Мекка. І зрозуміла, що я можу вступити тільки на бюджет в свій університет, в своєму місті, і все. Тобто, ну, це навіть не університет цілий був, це більше факультет, але саме щодо мого університету там була така прикольна штука, те, що це був університет нафти і газу, і там дуже навчали технічним таким різним наукам, і я ще вивчала креслення елементів і механізмів викладачів, які навчали людей, які проєктували нафтові скважини.
Вау!
Отак. Тобто це було інакше геть.
Ого, це круто!
Та. Тобто, і мене це захоплювало, тому що коли я ходила корпусами університетів, ми там був такий перехід, І я дивилась на ці креслення саме технарів, і це було таке технічне креслення. Я пам'ятаю, що перше, що я таке складне креслила, це була м'ясорубка. Ми її креслили в розрізі, в три де-моделі і так далі. І це для мене було щось таке неймовірне. І, власне, я на цьому так натренувалася, я натренувалася на цих шестернях, на цих детальках.
Ну,
Я вимальовувала цю гостру стрілочку, мала бути така спеціальна чорна гостра стрілочка.
це ж тяжко.
А коли я прийшла здавати екзамен на архітектурний факультет, я розгубилась, тому що там не було детальок, не було шестернів, не було якихось елементів, що обертаються, і не було кулі. А мене якраз вчили креслити перетин, коли якийсь елемент або куля врізається в кулю, або прямокутник врізається в кулю, і це треба було прокреслити повністю, щоб було навіть видно наскрізну будову цього всього. І я так розгубилась, що цього немає, що там було щось простіше, що допустилась помилки. І мені відтоді подарували дуже класний набір кал. У мене була дуже класна така кругла лінійка. Зараз я її, до речі, не всюди бачу.
Для мене відкриття в коледжі було це рішина. Це було наскільки круто, і я така дивлюся, а вони тоді продавалися в канцтоварах, такі легенька-легенька ця рішина. І потім я приїжджаю додому і е, показую тату, кажу: тато, дивися, яка в мене крута лінійка. Він такий: так у мене така є. І він достає свій набір. Рішина, яка важка, вона наскільки була крута.
Кайф!
Вона чуть-чуть десь там була проломана, десь там підклеєна, але вона... Я з цією рішиною пропрацювала, ну, весь коледж, бо в коледжі я працювала вручну, креслила, не в, не в програмах. І виходить, ну, ця рішина ще досі лежить, я її передала своїй сестрі, бо вона ж на дизайн вступила, і оце креслення цієї, боже, вона золота. Буде передаватися з покоління в покоління. Хтось передає персні і золото, да, там, а ми рішину.
Якщо говорити вже про інструменти канцелярські, всі для архітекторів, то мені найважче було підібрати циркуль. І всі в мене циркулі розходились, коли їх красиш, вони потім <laughs> ставали на шпагат рано чи пізно, якщо їх там невдало стримати, або, наприклад, ця голка вискакувала завжди. Я, значить, довго ці циркулі шукала, і самий ефективний виявився супердешевий металевий такий циркуль, в нього була дуже довга гостра голка.
Бо я пам'ятаю, ми креслили туш'ю і обводили це все, і мені дідусь такий приносить: на тобі.
Ліву.
І там цілий набор.
Кайф, кайф.
Да, і я ще ними креслила. Наскільки якісно він був тоді зроблений. Не знаю, за які гроші світу він його купляв. До речі, дідусь у мене вчився в КНУБі.
Ті, хто раніше навчались в КНУБі, вони кажуть, що тоді була досить потужна школа, і коли вже старі майстри закінчили університет, там вийшли на пенсію, кудись роз'їхались, ще якісь обставини, то якраз від того моменту почала КНУБА занепадати, і, і ця тенденція щороку зростає.
Да.
Тобто мені подобається, як воно звучить, я <laughs> закінчила КНУБу, вау, типу, це ж все прям відзнака того, що ти класний архітектор, а на практиці, коли спілкуєшся з цими людьми, які тобі розказують все, як там насправді відбувалося, власне, як і про Львівську політехніку, то відгуки не дуже. Але знову ж таки, повертаючись до твоєї фрази, той, хто хоче навчитись, він навчиться. І неважливо, які обставини, він візьме максимум, ця людина, і буде себе далі розвивати. Ось, тобто я веду більше до того, що навіть якщо локальне місто, невеличке таке, як Івано-Франківськ, це не завжди означає, що це все погана освіта, точно нічого немає.
Мгм.
Тобто, знову ж таки, від людини до людини залежить. В всякому разі, м, на моєму потоці і на потоці старше дуже талановиті архітектори навчались, люди. От я досі на них рівняюсь, і багато хто досягнув чималих успіхів, в тому числі за кордоном. А переходимо до третього питання.
Мгм.
Чи доводилось тобі проєктувати аеропорти, чи бути дотичною до цього? Опиши найяскравіші спогади з НАУ. НАУ – це Національний авіаційний університет України.
В назві самого закладу, який ти вже назвала, вже зрозуміло, що точно будуть аеропорти або авіаційна тематика. І дійсно в нас був ухил в цьому напрямку. Але ж ми всі розуміємо, що і аеропорт має хтось проєктувати, і ці слова нам завжди повторювали в університеті. <clears throat> І враховуючи, що це також проєктування, різниці в принципі немає. Проєктувати готель чи аеропорт – це все одно процес, який потрібно навчати. У тебе завжди буде вибір, що саме ти хочеш вибрати, але вітають там саме авіаційну тематику. Щодо програми, в цілому, після такої бази, яку я отримала в коледжі, початкові проекти здавалися дитячим садком. Починаючи з альтанки, ми потім робили проект ділянки, на яку пізніше садили житловий будинок, проект самого будинку розробляли. Після цього був проект міста. Після того, як ми здали місто, уже було необхідно розробити свій житловий комплекс, тобто це була теж територія житлового комплексу з секційними забудовами, де потрібно було все врахувати. І після цього був саме проект житлових будинків з урахуванням типології квартир. Тут уже було цікавіше, звичайно, адже масштаби були немаленькі, а відповідно об'єми роботи також. Цікаво було в тому плані, що потрібно було самостійно все придумувати на основі існуючих ділянок, які ми підбирали також самостійно, враховуючи все, і рельєфи, і місце знаходження, і специфіку місцевості. Після цього був торгово-розважальний центр в цьому ж місті. І, наскільки я пам'ятаю, далі ми займалися вже своїм дипломним проектом, який взяли на захист бакалавра. З найяскравіших спогадів можна, напевно, виділити лише окремо викладачів, які так чи інакше вплинули на формування моїх поглядів, смаків та розвинули вміння мислити креативніше або, іншими словами, вийти за рамки свого сприйняття. Я взагалі людина, яка любить складнощі, і чим частіше мені казали «ні», це не те, що потрібно, там, чи спробуй інше, чи оці варіанти непогані, тим краще я видавала результат. І це сприяло тому, що я почала вірити в свої сили і можливості, особливо коли вже бачила кінцевий результат. Він мені подобався, бо, е, по факту цей результат витягли з мене викладачі, так? І я вважаю, що основна задача вищих навчальних закладів, можливо, так просто співпало, що у мене був саме той викладач, саме на тій, да, там, архпро чи, можливо, історії архітектури, але, в принципі, я була зацікавлена в процесі, і дійсно були ті люди, які відкрили очі мені багато на що. Не, не дивлячись на те, що, да, там в мене вже була база оця коледжа, де мені здавалося, що я прийшла з коледжа в університет, я все знаю, я класна. Ну ні, <laughs> ти ще нічого, в принципі, не знаєш. І те, що було, це просто така маленька база, маленька сходинка, це тільки початок.
Я, як людина, яка ніколи не навчалась в коледжі, як це практично виглядало?
Ти, коли приходиш в університет, тебе дивляться вже як на дорослу особистість і кажуть, ти можеш навчатися самостійно. Основа наших університетів на даний час – це самостійне вивчення програми. Так? Тобі дають, щось дають, там на методичку, іди навчайся сам. Це стосується всього. Коли ти приходиш в коледж, тебе сприймають як дитину, яка ще не вміє нічого. Ти нічого не знаєш, ти, е, ти прийшов, ти як перелякане кошеня, дивишся на цих вихователів е, круглими очима і тобі кажуть, ви архітектори, ви еліта, ви маєте там, да, не впасти головою в болото. Там все робилося структуровано. У нас був предмет креслення, на якому нас навчали, якщо так дивитися, це товщина лінії. І ми її креслили всі вручну. Тобто нам показувалося, навіщо товщина лінії тоненька, навіщо товщина лінії товстенька, куди вона має е, лягати, як це сприймається, як позначається така штриховка, як позначається інша штриховка, шрифти, які вони бувають, чому саме архітектурний, саме такий шрифт, як ним правильно е, користуватися, так? Потім як правильно креслити перспективу, аксонометрію. Вся ця база була дана мені саме в коледжі, в університеті. Ну, я не була на першому ем, курсі, але наскільки я знаю, наскільки детально їм такого не, ну, не пояснювали. Там було так, ти прийшов, тобі дали церкву, кресли фасад. А що це таке фасад? А у нас, ну, все було пояснення всього. Якщо говорити про охорону праці, у нас був предмет, де пояснювали, яка має бути відстань від робочого місця до іншого робочого місця, чому робоче місце має освітлюватися, наскільки це важливо. Тобто, представ собі, я прийшла на другий курс, знаючи все це, поряд зі мною були люди, які навіть розуміння не мали, що це таке інсоляція. Бо це все починали роз-, ну, в принципі, пояснювати тільки на другому курсі, а ти сидиш і дивишся, а як це так, інсоляція, аерація, вони не знають, що це таке.
А ти уже там проєктував житловий будинок, де, в принципі, це вже враховував, бо, ну, це основи проєктування. От саме цю базу, я вважаю, це сто відсотків потрібно, в принципі, закладати навіть в університеті на перших курсах, але цього не роблять. Саме тому в коледжі тобі дають основу основ. А далі можеш вчитися самостійно, і ти е, реально готовий до такого. Ти можеш вже навчатися самостійно, бо ти вже, ну, ти такий зрілий. Це, ну, це саме круто. І ще один плюс того, що я пішла в коледж перед університетом, я чітко зрозуміла, що мені подобається, а що ні. Я коли е, вступала, я не знала, що це таке ландшафтний дизайн, дизайн там і архітектура чи будівництво, в принципі, так? А коли ти е, сидиш і за три роки охоплюєш всі ці професії, ти починаєш розуміти, о Боже, ландшафт – це взагалі не моє, дизайн – це не моє, там, да? Креслити вузли – це теж там, ну, не знаю, не моє, чи там бути будівельником.
Якби всі коледжі <laughs> такі, ви за три роки чуєте всі нюанси професій, і з вами будуть гратися як з дітьми, будуть все детально пояснювати, що куди. Бляха, я вступила в коледж. Головна філософія університету НАУ і підхід до навчання, який би ти виділила там.
Не знаю, як в інших університетах, ну, знаю, в принципі, в КНУБі так само було, але так як я була в НАУ, да, мені подобається, що там є відокремлення факультетів, так? Тобто у нас був свій корпус, навіть своя майстерня, де могли зібратися викладачі та студенти, які готові були витрачати ще більше сил задля досвіду. Ну і, звичайно, це конкуренція університетів, адже всі, хто вступив до КНУБи, не розуміли, чому можуть іти взагалі навчатися в НАУ. А НАУ, в свою чергу, видавала моментами навіть якісніші результати. Студенти, які йшли в НАУ з КНУБи, вони переводилися, приходили зі словами «фух, як там взагалі можна чомусь навчитися?» І коли да, вони варилися в цьому просторі НАУ, вони розуміли, що так, все-таки тут нормальна база.
Якщо твої батьки архітектори, як тобі допомогло це в професії? Наскільки оцей приклад твоїх батьків тебе спонукав активно діяти?
Те, що е, мої батьки-архітектори, це, звичайно, вплинуло на мене. Ще починалося з дитинства, коли я малювала, і всі казали: «Вау, як красиво, мабуть, будеш архітектором». Але я в свої п'ятнадцять років не вірила в себе і свої можливості. В принципі, коли постав вибір професії, архітектура здавалася найкращим варіантом. Під час навчання та й по сьогоднішній день тато і дідусь завжди будуть людьми з досвідом, до кого я зможу звернутися з будь-яким питанням та поспілкуватися на тему архітектури.
Це серйозна суттєва відмінність зростати в сім'ї архітектора чи зростати в сім'ї, де ніхто не мав справу дотичну до архітектури. Як рости в сім'ї не архітекторів, це, по суті, коли я розказую історію якоїсь професії або те, що я роблю, і мене просто не розуміють, а що тут такого складного, або що тобі підійти і сказати про те, що ти там чогось не знаєш, хоча по факту чомусь саме в архітектурних колах я стикалась з тим, що коли ти чогось не знаєш, то про це соромно казати, бо правильно, так якби ти мав навчитись сам це дізнаватись і в цьому розбиратись.
От саме таке цінне, що мені допомогло, якщо роздивлятися в ем, напрямку вибору професії, то от саме в той момент мені дідусь і тато в один голос сказали: іди на архітектуру, адже архітектор може бути і дизайнером, і будівельником, і інженером, але навпаки бути не може. Тобто, коли мені сказали цю фразу, я зрозуміла, а чому мені йти на дизайн, а раптом мені це не сподобається, я краще піду на архітектора, спробую все і буду займатися тим, чим мені буде цікаво. От саме, мабуть, це таки якась така тонка грань, в якій мені дійсно допомогли батьки в цій ситуації. І моя сестра зараз теж вступала в університет, і в неї був вибір: архітектура, дизайн чи інша спеціальність. І знаючи її навики, що вона вміє, я їй більше порадила піти в дизайн. Тобто тут уже я на неї впливаю, так як у мене є досвід, так, так само вплинули і на мене батьки в свій час.
Дякую за цей чудовий діалог, і мені дуже сподобалось з тобою говорити про архітектуру. Саме в розмові розкриваються всі підводні течії нашої професії. Я підготувала наступний ряд питань, які обов'язково висвітлю, і сподіваюся, саме це інтерв'ю буде корисним для тих, хто шукає себе в професії архітектор. Дякую всім за увагу, чекаю ваших коментарів, вподобайок, підписок.